двадцять восьмого лютого е, в нічний час е, загинув наш співробітник, фельдшер рятувального відділення Олександр Цуркан. Завжди допомагав населенню, е, мав е, наснагу брати участь у рятуванні людей, у наданні е, медичного, медичної допомоги. Він був с- дуже світлою, чесною, порядною людиною. Ця загибель е, рятувальника дуже важка втрата для нашого підрозділу. Він був талановитий і різносторонній е, чоловік. Е, Він вмів грати на гітарі, тому не раз підтримував хлопців е, своєю грою. Завжди будемо пам'ятати Олександра е, з гарного боку, як е, героя, який віддав своє життя за безпеку України, безпеку населення України. Вічна пам'ять герою.